Зараз, на даний момент війни, контингент, ну, скажімо так, більшість із них непотріб, який відправляє противник на штурми. <clears throat> Дуже мало вдається взяти в полон професійних військових. Так, на початку війни їх було багато, і був випадок, коли брали в полон професійного розвідника, який діяв як професіонал. Зараз по самій лінії оборони видно. Видно по кожному військовослужбовцю, хто він і що він. По його чисто тактиці дій. А так, в загальному, на нас шлють все, що таки не треба для противника.